Голохвастов, Ерік, Юда, Бернар – це лише частина ролей Петра Великого, талановитого актора Чернігівського академічного музично-драматичного театру, в якому працював двадцять років. Загалом він зіграв понад тридцять ролей. В те, що його більше нема, досі не можуть повірити колеги, друзі та рідні. Петро Великий захищав Україну в лавах Зе Ес У і загинув в бою як справжній воїн. двадцять сьомого листопада з актором, другом, батьком і героєм прощалися в його рідному театрі.
Він був дитиною цього театру, бо з першого до останнього дня своєї творчої біографії вона пов'язана саме з Чернігівським театром імені Шевченка. Тому навіть немає слів, щоб висловити якби якісь відчуття, коли ну, начебто твій син, твій брат, твій найближчий, найближча людина йде з життя. Трагічна подія, і Петро Великий залишиться назавжди золотою сторінкою історії цього театру. Його портрет буде завжди на своєму місці. Слава герою!
двадцять років я, мені довелося спостерігати за його життям, за його творчістю. Перше десятиріччя у нього складалося дуже важко, як і в особистому житті, але народилась донечка, і він своє життя присвятив доньці і сцені. Він любив сцену дуже. Дивлячись на його роботи, припустімо, одна з крайніх останніх його ролей, він зіграв батька, який втрачає дитину у виставі «Сліпий». Це нова версія, нова постановка. Перша була постановка Володимира Григоровича Грипича. От. Він впорався з цією роллю.
Важка роль.
Дуже важка, психологічно важка.
Дуже важко втрачати е, чудового актора. І, як кажуть, що коли людина йде за небокрай, то це одна зірка на небі е, перестає світити. Але я вірю, що він світить, і він з нами, і він повернеться. І слава герою, слава актору, і слава Збройним силам, і слава Україні!
За мистецькою традицією для Петра Великого пролунали останні театральні дзвінки, а проводжали його в останню путь під оплески. Відспівали героя у Катерининській церкві.